Це ти декілька століть тому. А це ти сьогодні. Як у тебе з умінням не відволікатись від роботи? А чи концентруєшся ти на 100% під час півторагодинної лекції? Ну і зізнайся, скільки на твоєму рахунку навчальних відео, які ти додивився до кінця? Через великі об'єми інформації нам стало так складно фокусуватись на чомусь одному, що виникло таке явище, як кліпове мислення. Це схильність людини сприймати світ через короткі яскраві образи. У стрімкому і перенасиченому інформацією сьогоденні старі методи навчання стають все менш ефективними. Коротко і влучно – ось основна потреба сучасної людини.